Залізна евакуація дісталася Рівного. Книгу під такою назвою презентував у своєму рідному місті Андрій Пермяков. У виданні зібрані реальні історії залізничників, які допомагали вивозити людей із гарячих точок у перші дні та тижні Великої війни. Фото із переповнених перонів станцій Харкова, Києва та інших міст облетіли увесь світ. І мета книги, за словами автора, віддячити працівникам Укрзалізниці за повсякденний героїзм.
Ми могли з вами бачити тільки героїзм там провідниць, начальників поїздів, може бути чергових по вокзалу, або машиністів. А ще є ціла армія залізничників, диспетчери, руховики, слюсарі, складачі поїздів, енергетики, зв'язківці, колійники, які тримали колії і робили все можливе, щоб цей потяг з людьми проїхав.
Символічно, що книгу презентували на залізничному вокзалі Рівного. У залі очікування зібралися як випадкові люди, які просто чекали на свій поїзд, так і друзі та прихильники творчості Андрія Пермякова. Історії реальних персонажів з книги декламували місцеві актори та музиканти, представники Рівненського драмтеатру та філармонії.
Подають потяг на посадку, а на пероні справжній людський потоп, натовп, крики, сирена, паніка. Тяжко навіть дивитись, жах і розпач. Люди хлинули у вагони. Люкс, купе, плацкарт, без розбору. Тільки б їхати. В мене тут роль Ірини, провідниці поїзда Київ-Ужгород. Це мама славнозвісного Дмитра Козацького, який виставив свої світлини нескореного Азову в інтернет.
До Рівного залізну евакуацію у такому ж форматі міні-вистави презентували на найбільших вокзалах країни. Керівниця відділу внутрішніх комунікацій Укрзалізниці Таміла Бурсова розповіла, що лише за півроку 2022-го залізничники змогли вивезти у безпечні місця 4 мільйони пасажирів.
Цей проект – це фактично фіналізація великої масштабної історії вдячності нашим співробітникам, вдячності залізничникам за ті надзусилля, за той героїзм, який вони проявляли щодня і продовжують проявляти щодня, рятуючи людей, вивозячи їх у безпеку.
Книга «Залізна евакуація» вийшла обмеженим тиражем. По примірнику отримали бібліотеки. Крім цього, власником літературної новинки могли стати ті, хто задонатив у фонд «Залізна родина», який піклується про сім'ї постраждалих від війни залізничників. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.